В Івано-Франківську відбулася передвеликодня Хресна дорога. Понад десять тисяч людей віддали шану Божому Сину за його страждання. Цьогорічна хода мала особливе значення. Прямуючи вулицями міста, її учасники об'єдналися у спільній молитві за мир в Україні.
Як ніколи, напевно, в цьому році дуже важливо це, щоб молитися разом, молитися за мир, молитися за соборність нашої України, молитися за тих, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину Україну, і за героїв Небесної Сотні, і за тих, які віддали своє життя на сході нашої батьківщини, оберігаючи кордони і цілісність нашої України.
Хресною дорогою прямували як мешканці Івано-Франківська, так і гості міста. За хрестом рухалися священники, посадовці, лікарі, викладачі, студенти та школярі. Віряни по черзі несли символічне розп'яття. Перехожі долучалися до колони. Кожен відчував важливість власної присутності у величавому поході. Об'єднавшись, люди посилили свої молитви тисячами голосів.
Наш сьогоднішній час – це, напевно, дає, ну, щоб задуматися про те, як ми живемо, які сьогодні тяжкі часи настали. Віддати щось на цій хресній дорозі не тільки для себе, для сім'ї, а для людей. Помолитися за тих воїнів, які зараз там, а не тут з нами, які не мають можливості піти на цю хресну дорогу. Помолитися за наших дітей, щоб вони за їхнє майбутнє, стати просто добрішими.
Хресною дорогою прямували також учасники бойових дій на Донбасі. Слідуючи за розп'яттям, кожен військовий згадував власний небезпечний шлях війни на сході України. А ще бійці АТО молилися за душі полеглих побратимів.
Ти йдеш на хресну дорогу цю, і ти відчуваєш, ну, в душі, от, дуже багато знайомих друзів загинуло, якось хочеться присвятити їм якусь частинку того дійства, яке зараз відбувається, і хоча б в душі морально згадати своїх друзів, побратимів, з якими разом прийшлося бути в бою.
Загальноміська хресна дорога тривала понад дві години. Десятитисячна колона прямувала від церкви Царя Христа до собору Святого Воскресіння. Відповідно до стацій хресної дороги на Голгофу, громадянська колона зупинялася чотирнадцять разів. Тоді учасники ходи звертали свої молитви до Бога. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.